Доброго вечора, ми з України, я Ірина, і хочу вас привітати перед тим, як перейдемо до розкладу, привітати з Днем Незалежності, подякувати нашим воїнам. І найкраще, як подякувати нашим воїнам, це у нас є збір. Показую, щоб ви знали, де знайти цей збір. На моєму каналі шукаєте, в мене написано ком'юніті, у вас спільнота буде написано українською. І ось тут є наш збір. Ось тут збір, це відео від хлопців. Будь ласка, бо щось дуже помало він іде. Ось ми почали, дивіться, вже тиждень тому, а там максимально 1500 гривень. Замало, замало, на жаль. Просять і не можемо допомогти. А заради наших хлопців треба щось зробити. Тому що вони борються за нас, за кожного з нас. Гаразд, мої дорогенькі, і до Дня Незалежності хочемо, вірніше, я хочу запитати маленького принца, що він нам побажає, що він нам порадить. Як здобути або втримати нашу незалежність, як відвоювати свої території, як їх повернути. Можливо, дасть він нам якусь пораду до Дня Незалежності. Дивіться, тут карти показують, в першу чергу, українці повинні змінитися, трансформацію пройти. Не жити під тим колпачком, під яким наша влада тримає українців, не під колпачком, а дивитися за... Знаєте, як я ще це розумію? Є така приказка, я її спробую зараз перекласти. Подивитися за край тарілки. Тобто не тільки в цій тарілці борсатись, а подивитися за край, подивитися наші перспективи, наші можливості. Ось як я це бачу. Дивіться. Бачите, майбутнє України залежить від нас усіх. Ось від нас, від нашої боротьби. Ось на дні колоди, зачекайте так, щоб воно не висвічувало. На дні колоди у нас п'ятірочка мечів. А вона говорить, потрібно Україну виборювати, свободу виборювати. Розумієте, Оцього хитрого лиса виганяти, мінятися, світогляд. Отут дослівно можна прочитати ось ці три карти: світогляд, розширювати світогляд. І ось тут наше бачення. У майбутньому ми можемо повернути абсолютно всі території. На жаль, не зараз. Але це повинна бути справжня боротьба, не якась грачка. Чи здатні українці, оце все, яку пораду нам дає маленький принц, чи здатні українці помінятися? Більш, як сказати, критично на це все дивитися, боротися, виборювати. Я знаю, що частина так. Вони зараз на фронті. Ті, хто не на фронті, теж роблять свою роботу. Допомагають, як можуть. А решта? Чи здатні? Ви знаєте, не дарма кажуть, горбатого могила справить. Дехто так і лишиться, бачите, от блокада. Дехто так і залишиться у своєму світі, скажімо так. У своєму світі дехто так і не навчився, скажімо ось так. Їх нічого не навчило. Скажімо так, по цих картах. Ви знаєте, інколи карти настільки дослівно це показують, <clears throat> і їх не обманеш, а українці здатні самі себе обманювати, на жаль. Вибачайте, трохи навіть, можливо, з мого голосу ви відчуваєте песиміст. Я взагалі-то великий оптиміст. Але те, що я бачу, що зараз відбувається, на жаль, не надає оптимізму абсолютно. Якісь перемоги, незрозуміло де і навіщо, продають нам, знаєте, за щось таке видатне, при цьому здаючи свої же території, наші, рідненькі, які живуть там люди наші. І от тут треба цикл проходити. Тобто, я так розумію, тут покоління. Тут не одне покоління повинно вирости, патріотичне. Розумієте? Тому що інакше ось блокада. Декому пожизненно блокада. От все, отак воно і здохне, вибачте. Дурне дурним. Кажу вже, як є.
Ой. Це залежить, мої дорогенькі, як ви зрозумієте, що це залежить все від вас, ви вибираєте владу, а ви вирішуєте, як вам жити. Ви все вирішуєте. Поки ви думаєте, ви маленька людинка, а що від мене залежить, то дійсно від вас нічого не залежить, тому що ви нічого для цього не робите. Розумієте? Ось якось так. Звільнитися від усіх тягарів, ось, і думати позитивно. Я все рівно вірю. Давайте от ще останній рядочок покладемо. Все ж таки. Ну, перемога, бачите, ось тут карти показують. Перемога. Трошечки вона хилитається зараз. Без світу, звичайно, ми не переможемо. Але ми питали дещо інакше, так? А зараз дивимося, і все ж таки, що чекає Україну у майбутньому? Я сподіваюся, що хоч якийсь позитив буде. А можливо, навіть і не хоч якийсь, а такий позитив буде. Ви знаєте, я вірю все рівно в українців, і я бачу нового лідера. Так, будуть переміни. На Україну чекають переміни. Дивіться. Ось ця карта, я завжди говорю, що ця карта не є погана в тому розумінні. Так людина розчарувалась, так ми, українці, розчарувалися. Бо ми, тобто, якби було навпаки, одразу би сказала, а тут люди розчаровуються і починають мріяти знову. Розкачка йде тут, розумієте? Знову дивимося, віримо в перемогу. Тобто ми повинні вірити, що ми переможемо. Випадає, ось як я казала, лідер. Знову новий лідер. Я не буду зараз говорити, хто це буде, коли це буде. Все залежить від нас. Але я чомусь думаю, я вже говорила, що він вже є, що він дуже багато вже робить для перемоги. У кожного все рівно своє бачення. Хтось бачить Порошенка, хтось бачить Червінського, хтось бачить Залужного, а хтось бачить взагалі Зеленського. Ну, це вже взагалі. От, я не буду зараз тут. Тут, ви розумієте, так воно буде цікаво тоді, коли будуть вибори. Але я бачу цього лідера, який дійсно підніметь Україну, який дійсно має ось це джерело і дасть нам надію. Ось як я бачу. Тут людина, можливо, навіть військова. Але, дивіться, Всі три, кого я назвала, всі вони військові. Це не Зеленський ухилянт чотирьохразовий. А тут всі військові і всі мають звання. Зайдіть в Google і почитайте про кожного з цих трьох, кого я назвала. Всі вони дійшли, ну, як мінімум, здається, до майора. Мені так здається, зараз точно не скажу. Але, розумієте, це я вже рік-два тому казала, буде військовий. Але це не значить, що це прийде диктатура. Ось, тому що всі зразу: ой, диктатура буде, прийде військовий, а нам що, це не потрібно? А у нас зараз ще не диктатура. Ось. Тобто, цей розклад можна прочитати так, що у нас буде зневіра, так? Від зневіри. І цей лідер нам покаже, дасть знову надію, оце джерело надії, він і є джерело надії, з якою ми зможемо вибороти. Вибороти. Тільки мечем, тільки вогнем. Вогнем і мечем. Хто до нас з мечем прийшов, той від меча й загине. Ось тут дослівно, дорогенькі мої, дуже прекрасний прогноз. Чекаю на ваші коментарі, на ваше бачення. Прекрасний прогноз. Тут навіть, ви знаєте, мені аж до Дня Незалежності нам маленький принц зробив подарунок. Донатимо на ЗСУ, підтримуємо наших військових і разом до перемоги, мої дорогенькі. Зі святом вас! Бажаю всім мирного неба, перемоги швидкої, справжньої перемоги. З поверненням усіх територій, на жаль, загинувших, померлих вже не вернеш. Але ми дивимось в майбутнє для наших дітей. Робимо нашу країну для наших дітей. Бережіть себе, мої дорогенькі, гарної вам дня, миру, мирної ночі. Все буде Україна!